Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Володимир Зеленський вручив нагороди працівникам Державної служби із надзвичайних ситуацій України. Президент наголосив, це ті люди, котрі врятували тисячі життів, зберегли сотні об'єктів інфраструктури. І сьогодні, у День рятувальника, ми дякуємо тим, чия служба, чиє покликання берегти і давати людям шанс на життя.
Кожної ночі, кожного дня після російських ворожих ударів, де б це не було, прибуваєте ви. Прибувають всі необхідні служби. Завжди на місці наші вогнеборці, завжди є ті, хто оперативно розбирає завали, надає першу допомогу, коли потрібно, діють сапери та верхолази, гірничі та гірські рятувальники, авіація ДСНС України, наші хіміки, психологи, інженери, необхідні фахівці завжди, завжди присутні і вчасно.
Його життя врятували захисний одяг і каска, але отримав тяжкі травми через вибух в Амсторі. Тоді, у червні 22-го у Кременчуці від ракетного удару по торговельному центру загинули 22 людини. Більше сотні дістали поранення. Серед рятувальників, які витягали людей з-під завалів, був і Юрій Сиров. Однак його теж завалило плитами. Історію героя, який після тяжких травм та поранень знову став у стрій, розповість Анна Ружін.
Плитою пішло по моїй касці, однавантаження репнуло, забрало, забрало, репнуло, але голова залишилася ціла. Роздавило мені повністю таз на дрібні частинки. Була в мене велика внутрішня кровотеча, але завдяки захисному одягу, берцям, шолому, захисному одягу всі кінцівки в мене залишилися цілими.
Юрій показує одяг, в якому того дня був на зміні, рятував людей та сам опинився під плитами торгівельного центру. Форму приніс до місцевого краєзнавчого музею, щоб зберегти для історії, і почав згадувати обстріл.
Під час транспортування я був при свідомості, підтримували хлопці зі мною усний контакт, тілесний контакт. Так, це у нас верх, це у нас шия, це воно було застебнуто, розрізали руки.
Юрія врятували колеги, які за секунди дістали його з-під завалів.
Я тільки почув, що щось тріснуло, і відразу так відчув Щось відчув. Потім побачив димне світло і потім вже включився на ношах. Коли хлопці вже мене дістали і прикріпили до ноші і несли до карети екстреної медичної допомоги.
Швидка повезла до лікарні. Операція була вкрай складною. Шанс вижити хірурги давали в 1%. Серце Юрія кілька разів зупинялося, та його щоразу повертали до життя. Далі тривали одужання. На початку не міг ані їсти, ані пити.
Через неділю лікування мені дозволили пів чашки води випити за добу. Це було дуже приємне відчуття. Ще через 3 дні пів склянки кефіру нежирного. Це саме солодше, що, мабуть, мені запам'яталося на все життя.
Однак для відновлення потрібна була складна операція, на яку місцеві лікарі не наважувались. Допомогу запропонували німецькі медики. За кордоном Юрію збирали таз 9 годин. Дружина весь час чекала біля операційної, і згодом він таки став на ноги.
Відчуття було дуже не передати словами. Голова йшла обертом, ноги не трималися, але там відповідно використовувався відповідний станок, хватився руками з дренажними мішками, які на мені ще тоді знаходилися. Мене провели по кімнаті і посадили назад. Казали, тобі ще треба 2 роки побути в кріслі колісно. Кажу, в мене немає 2 роки, в мене немає 2 роки, давайте ставте мене на ноги. І так через 8 місяців вони все-таки, я їх умовив, провели мені огляд і сказали, що в тебе там, з твоїм переломом таза зносилася голівка стегна. Ти згоден на вставлення штучного суглобу? Ну, кажу, так, згоден.
А вже за місяць Юрій виклав ролик у TikTok про свої перші кроки і розповів, як попри біль учився ходити і як підтримували рідні.
Коли ти знаходишся в медичних закладах і над тобою чаклують лікарі, приходить така інколи так думка, ну що все, в тебе нічого не вийде. І тут включається друга сторона медалі: ні, це не все, треба боротися, треба йти до кінця.
Сьогодні Юрій знову у рятувальній службі, щоправда, на виклики не їздить, а вчить молодших колег. Каже, досвіду чимало – 25 років.
Я навчаю пожежних рятувальників, командирів відділення, Рятувальників, респіраторників, переважно аварійно-рятувальній справі, тактико-технічним характеристикам інженерної техніки, способи, методи пожежогасіння і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
А ще Юрій упевнений, попри найтяжчі травми можна піднятися. Головне – не здаватися і щодня знаходити сили йти вперед. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».